Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт торта, який має меншу калорійність, чим магазинні торти, але смак у нього неперевершений. Коли ви подивитесь рецепт, можливо, ви захочете спростити приготування і зробити тільки основу, але, будь ласка, зробіть цю безешну шапочку, бо це поєднання просто розірве ваші смакові рецептори. Бісквіт для основи в нас буде з брауні. Ми вже готували з вами такий на основі бананів і без борошна, і всім він дуже сподобався. Нам знадобиться два стиглих банана і додайте до них два яйця. Замість борошна шістдесят грам какао. Хоч банани і солодкі, але це ж все-таки десерт, то підсолодіть трошки стевією або таку одну чайну ложку з горкою меду. Все це збиваємо блендером до однорідної консистенції і додаємо десять грам кукурудзяного крохмалю. Також додаємо три грами або неповну чайну ложку розпушувача. Виливаємо в форму металеву чи силіконову і запікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин на сто вісімдесят градусах. Поки запікається брауні, візьміть десять грам желатину і залийте їх п'ятдесятьма мілілітрами молока. Залиште на хвилин десять-п'ятнадцять. Розділіть яйце на білок і жовток. Білок поки відставте, а жовток покладіть в кастрюлю і залийте молоком чотириста мілілітрів. Туди ж в кастрюлю додайте двадцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю і сто п'ятдесят грамів крем-сиру. Для вершкової основи в якості підсолоджувача я, як завжди, беру стевію. Ви можете взяти мед. Я думаю, що вам вистачить столової ложки з горкою, але ви все одно спробуйте, щоб вам було достатньо солодко. Ще можна додати трошки ваніліну. Після того, як ви взбили все до однорідної маси, проварюйте на середньому вогні, поки крем не загустіє. Дивіться, ми в цей крем будемо додавати желатин, але на цьому етапі, коли желатину ще немає, відкладіть десь приблизно п'ять столових ложок крему. А тепер можна додавати желатин в основну масу. Більше ми нічого не підігріваємо, крем і так гарячий, желатин добре в ньому розійдеться. Той білок, що в нас залишився з яйця, і п'ять столових ложок крему, ми накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо в холодильник. Поки я готувала крем, вже спікся брауні. Збирати торт буду в металевій формі на шістнадцять сантиметрів. Щоб торт був рівненький і гарно виймався, на дно харчову плівку і ацетатну по периметру. Брауні нарізаю довільними шматочками і буду укладати двома шарами. Довільно викладаю шматочки приблизно половину і заливаю половиною крему.
Далі повторюю, і якщо трошки будуть виглядувати бісквіт, то утрамбуйте його ложкою. Тепер треба поставити його охолоджуватись в холодильник на години три або на ніч. Коли бісквіт застигне, нам треба буде зробити бізешну шапочку. Для цього дістаємо наш яєчний білок, додаємо сорок грамів пудри з еритритолу, можете взяти звичайний цукор, дрібку лимонної кислоти і починаємо взбивати блендером. Коли білки взіб'ються в піну, їх треба буде перенести на пергаментний папір. Попередньо я поставила форму з тортом на пергаментний папір і обвела олівцем. Прикрасити можна мигдалевими листочками. Оскільки шапочка тоненька, вона буде випікатись недовго, приблизно двадцять хвилин на ста шістдесяти градусах. Коли бізе затвердіє, виймайте його з духовки і знімайте обережно пергаментний папір. Щоб шапочка не поламалась, переверніть її і обережно зніміть пергамент. Наш торт майже готовий, залишилось його зібрати. Зверху торта викладіть наш крем, який ми залишали. Якщо крем частинами стабілізується, розмішайте його ложкою і він буде однорідний. Викладаємо зверху бізешну шапочку і вже можна смакувати. Торт виходить дійсно неймовірно смачний, ніжна вершкова і при цьому насичена шоколадна основа. І коли це в парі з вершковим кремом і хрумким бізе, це стає просто кулінарним шедевром. Повірте мені і обов'язково спробуйте саме в цьому співвідношенні. Смачний торт – це не обов'язково тонна цукру і масла, тому смачного вам!